Побудувати особисте життя артисту Максу Барському дуже складно, адже доводиться багато проводити часу на гастролях. Тож підтримувати зв'язок зі своєю половинкою повною мірою не вдається. Чи є зараз обраниця та діти у відомого співака, ви дізнаєтесь в цьому відео. Недавно Макс Барських прийшов на інтерв'ю до Раміни Есхакзай. Багато говорили про рідне місто артиста Херсон. Звісно, не обійшли стороною питання особистого життя. На запитання блогерки, коли у співака були тривалі стосунки, він відповів, здається, років шість-сім тому. Великий успіх у Макса відбувся після дві тисячі чотирнадцятого року. Перші пісні чудово зайшли публіці, а з «Туманами» взагалі стався справжній вибух, тож довелося курсувати по всьому ес ен ге із концертами. Артист був зайнятий двадцять чотири на сім. В перервах між виступами Макс писав нові пісні. Тому доводилось пропускати всі свята та дні народження близьких людей. Було складно знайти час для себе, а про стосунки вже годі й казати. Так тривало до дві тисячі двадцять другого, а потім почалася велика війна, і все кардинально змінилося. Раміна поцікавилась, про кого Барських пише пісні, якщо у нього немає кохання, на що почула у відповідь – це короткострокові романи. Знаменитий співак пояснив, що в особистому житті у нього майже штиль, але час від часу трапляються спалахи, які дарують йому натхнення і бажання створювати нові композиції. Нині Максу тридцять чотири роки. У двадцятип'ятирічному віці артист мав намір усиновити дитину. Навіть разом із подружкою їздили до дитбудинку, щоб обрати знедоленого малюка і подарувати йому родинне щастя. Парі припав до вподоби один хлопчик. Вони його часто навідували, але не встигли. Дитину всиновила інша родина. Нині Барських розуміє, що тоді ще сам був дитиною. Він не усвідомлював, наскільки велику відповідальність має намір узяти на себе. Власну дитину Макс Барських заведе лише у тому випадку, коли осяде в одному місці і отримає можливість дев'яносто п'ять відсотків свого часу віддавати нащадку. У своєму дитинстві він почувався третім зайвим. Такої долі для свого сина чи доньки артист не бажає. А вам подобається цей співак? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.